Дуже часто виникають питання щодо розміру аліментів, які можна стягнути з відповідача, а також способу їх стягнення, чи в твердій грошовій сумі, чи в частині від доходу. Калькулятор аліментів, який міститься на нашому сервісі, дасть відповіді на поставлені питання. І так, обираєте калькулятор, відповідаєте на запитання, наприклад, на одну дитину ви стягуєте аліменти. Відповідач офіційно працевлаштований і має доходи сорок тисяч гривень. Далі відповідаєте на питання, пов'язані з матеріальними можливостями відповідача, і клікаєте «Розрахувати» і отримаєте результат. Оптимальний розмір аліментів – це десять тисяч гривень, він стягується в частині від доходів боржника, складність цієї справи низька, час розгляду в суді два місяці, і будь-які докази, які свідчать про матеріальні можливості відповідача, долучати вам не потрібно і збирати відповідно. І максимальний розмір аліментів – це вже в твердій грошовій сумі, він становить одинадцять тисяч двісті гривень, складність справи середня, час розгляду в суді від двох до п'яти місяців, і ви в обов'язковому порядку маєте долучити докази, що підтверджують матеріальні можливості відповідача. Безперечно, що розмір аліментів, який тут зазначений, носить приблизний характер, але ви можете орієнтуватися на ці розрахунки, коли формуєте заяву про стягнення аліментів. Клікаєте, ми завжди радимо стягувати аліменти в частині від доходів боржника, тому що це найбільш просте і швидке рішення стягнення аліментів. Клікаєте «Стягнути» і переходите вже до заповнення анкети і замовлення відповідної послуги.